Стереотипи про те, що чоловікові секс потрібніший, про те, що жінка любить більше там вухами, очима, ногами, своїми там, не знаю, уявленнями. От чоловік такий суперфізіологічний. Я вам скажу так, що повертаючись до мови фактів, до наукового підходу, коли ми дивимося в цикл статевого контакту, ми бачимо, що чоловікові легше збуджувати і отримувати, збуджуватись і отримувати оргазм, тому що його оргазм є частиною репродуктивної функції. Коли він еякулює, природа думає, що він розмножується, тому природа захотіла, щоб цей оргазм був для нього легкий, доступний та зрозумілий. І тому, власне, хлопці частіше переймаються про те, де цей секс знайти, ніж про те, що в цьому сексі буде. Вони рідше хвилюються за те, чи отримують вони оргазм. Вони частіше думають про те, чи повернеться дівчина після цього єдиного сексу на другий, третій і п'ятий секс. А от дівчата дуже часто переймаються тим, що в цьому сексі буде відбуватися, чи достатньо вони красиві та привабливі. І часто, на жаль, пов'язують чоловічу ерекцію зі своєю красою.